Чому сьогодні насправді жінці так важко проявити свою жіночність та сексуальність? Чому є страх проявленості, де вторинні вигоди та де знаходиться ресурс? Ось про що буде сьогоднішнє наше відео. Тож, додивіться відео до кінця, бо в кінці відео вас чекає бонус. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор-коуч та ченнелер. Тож, давайте ми з самого початку поговоримо про те, як в соціумі тлумачать сексуальність та жіночність. Скажу одразу, що дуже часто це тлумачиться як вульгарність, як щось навіть брудне, як щось неприйнятне. Але це все стереотип, адже ми всі виховані мамою, яка виросла з бабусею, так, а бабусю, ну там вже йде покоління з покоління, але в принципі наші бабусі жили тоді, коли подавляли і не давали можливість жінці проявитися, бути. Тобто вона не мала права на мрії, на амбіції, на бажання, навіть не мала права говорити та висловлюватися. Тобто наша мама виросла з переконаннями, що бути жінкою, ну, по-перше, це пусте місце, а по-друге, це неймовірно складно, це неймовірно несправедливо, що бути жінкою – це така важка ноша в цьому житті. Я тільки про жінку говорю, я вже не кажу про сексуальність, взагалі не кажу, тому що не знаю, як у вас з історією з мамою, але історія моя і історія моїх клієнток саме про те, що наші мами не відчувають свою сексуальність, не показують свою сексуальність, бо це не можна. Це грішно, ще раз, да, це брудно, це заборонено. І ми виросли в такому оточенні, де по факту ми навіть не знаємо, як це, щоб жінка була жінкою, і ми не знаємо, як це отримувати задоволення від того, що я проявляю свою ідентичність, та, свою жіночність і свою сексуальність. Нагадаю вам, що сексуальна енергія – це в нас є з самого народження. По праву народження вона в нас є. Але ми в силу того, як виросли, де виросли, да, мама, бабуся і тому подібне, ми подавляємо в собі цю енергію, подавляємо в собі те, що нам по праву належить. І ось ви сьогодні пробуджуєтеся з 3D-мислення. 3D-мислення – це є страхи, обмеження, виживання, це є відчуття провини і це є маніпуляції. Чому я кажу про пробудження? Тому що сьогодні не можна вже про це не говорити, адже кожна з вас зараз проходять етапи трансформації, етапи змін. Які трансформації? Коли ми все зайве, все чуже, все нав'язане відкидаємо, коли в нас є вже внутрішній такий поклик, заклик навіть, я би сказала навіть так, До того, щоб нарешті розплющити очі, пробудитися. Тому що наші мами, наші бабусі жили по конкретному сценарію. Як сказали, так і живуть або жили, так? Але от ви зараз, кожній з вас там різний вік, але чи вам 25, чи 20, чи вам зараз 35, 38, 40, якщо ви зараз чуєте, дивитеся це відео, це означає про те, що ви є на цьому етапі пробудження і розплющення очей. Тож, ви сьогодні пробуджуєтеся і виходите з цієї парадигми обмеження, з парадигми провини, з парадигми страхів і хочете проявитися, хочете бути почутою, хочете проявити свою жіночу таку частину і свою сексуальну енергію. Таку невеличку ремарку, знову ж таки скажу, да, про те, що сексуальна енергія – це енергія життя, це жага бути, жага проявлятися, жага творити, жага жити своє, підкреслюю червоною лінією, своє життя. І ще раз, сексуальна енергія є в кожній людині, абсолютно в кожній людині. Тільки в жінок це подавлялося і не давало можливості це все проявити в світ. Бо ще раз, це грішно, брудно, неприйнятно, а що скажуть люди <laughs> і тому подібне. І ось коли ви пробуджуєтеся, ви стикаєтеся насправді з глибинними фундаментальними програмами, певними правилами, в яких по факту ви жили все своє життя. Знаєте, це якось це телевізор, який зараз не працює, але це як телевізор на фоні, який вам постійно гудів щось, як жити, як бути, як говорити, як проявлятися, як відчувати, як бути мамою, жінкою, дружиною і тому подібне. Тобто це такий фонова історія, коли вам постійно хтось щось говорив. І ось коли ми пробуджуємося, ми йдемо в фундаментальні програми, фундаментальні переконання для того, аби це поміняти і пропрацювати. Ну, до прикладу, вам постійно говорили так, що бути жінкою – це неймовірно складно, що раз ти мама, то тобі не можна бути яскравою, тобі не можна проявлятися, тобі не можна бути помітною. На цьому зупинимось, так? Що без жінки все рухне, що в сім'ї тільки жінка все контролює, що на чоловіків покладатися не можна, що чоловіки слабкі, що в тебе паскудний характер, і якщо ти вийшла заміж, то тримайся за того золотого чоловіка. І тут насправді ми можемо три точки, та, три крапки поставити. Цей список ось цього фонового, да, ось цих програм фундаментальних, їх насправді може бути неймовірна кількість, от просто неймовірна кількість. В кожної з вас своя історія, кожній з вас говорили щось, кожній з вас тлумачили, да? Кожній з вас, як на флешечку, записували конкретні фрази, коди, конкретні вирази, як вам жити. І тут насправді починається найцікавіше, адже коли ви йдете в пропрацювання цих глибинних фундаментальних програм та переконань, скажімо так, у вашому оточенні прокидається найвідданіший хейтер. Тепер барабан на дробь. <laughs> Дуже цікаво, що це найвідданіший хейтер є дуже-дуже близькому вашому оточенні. Це може бути або ваша мама, або ваша сестра, або ваша бабуся, або будь-яка жінка у вашій родині. Чому? Бо серед усіх жінок у вашій сім'ї, у вашій родині тільки ви набралися мужності, сил, відваги і почали проявляти свою таку жіночу ідентичність в цей світ. Тобто ви будете дуже сильним тригером для них, що от вони те, що заховали, те, що закопали, поховали, ви це берете і проявляєте в світ. І я вам це кажу не для того, щоб ви зараз взяли яйця і обкидали всіх своїх жінок в сім'ї, в родині, да, в оточенні. Ні, абсолютно ні. Ви маєте просто їм бути вдячні за те, що вони вам дали досвід, дали життя і просто рухатися далі. Я вам це говорю задля того, аби ви зрозуміли, де заховані ваші вторинні вигоди і де заховані ваші страхи. Фундаментальна програма – страх бути неприйнятою, страх бути вигнаною, страх бути непочутою, страх бути засудженою, осудженою, висміяною. І ось тут насправді криється така, знаєте, ядро історії, ядро ситуації, що якщо ви до сих пір не проявилися як жінка, якщо ви до сих пір відчуваєте сором і грішність за те, що ви є сексуальною, за те, що ви приваблива жінка, то варто пошукати вторинні вигоди та страхи саме от в цій площині, про що я говорю, власне, все відео. Тобто в площині сім'ї і родини, бо саме ви з усієї родини, з усієї сім'ї, да, з усього оточення, саме ви проявляєтеся, саме ви є яскравою персоною, саме ви проявляєте в світ те, що інші бояться робити. Розуміємо, так? Тому, коли ви це не робите і до сих пір, да, ви хочете, але ви чомусь затискаєтесь, зажимаєтеся, ось тут варто пошукати проблематику і тут варто з цим пропрацювати і попрацювати. Тут нічого складного, в принципі, немає, але тут варто власне, варто попрацювати, тому що тут буде фундаментальна історія роботи з особистими кордонами, з виходу, да, з гордині, з его. Тут варто буде проявити мудрість, тут варто буде проявити терпеливість. Ось цей страх бути неприйнятою, засудженою, страх бути непочутою, цей страх є з нами ще з часів печерних людей, та? Тому він є найглибшим, найпотужнішим. Тому, ще раз, якщо ви до сих пір це не проявляєте, це означає, що ось тут варто покопати і попрацювати. І от, власне, да, де ресурс? Де ж той ресурс? Я вже говорила, да, і ще раз повторюся, що сексуальна енергія – це є жага до життя. Сексуальна енергія – це є енергія життя, енергія бути, енергія творити, енергія проявлятися, енергія масштабу, енергія сексу, енергія грошей. Це енергія, от енергія. І виходить так, що якщо ви до сих пір це в собі блокуєте в силу певних обставин, про які ми сьогодні, власне, говорили, ви по факту блокуєте ресурс. От ви блокуєте свою силу. Тому тут варто просто подумати, а якщо я таки пропрацюю це, а якщо я піду в страх, а якщо я не буду мати вторинних вигод, не проявлятися. От як поміняється моє життя? І це питання на подумати, тому що тут можна насправді півблокнота списати, насправді, скільки ж благ нам дає розкриття цього ресурсу. І щоб дати цьому ресурсу бути, да, от проявити його, варто з цими програмами, да, з цими правилами, скажімо так, попрацювати як на ментальному рівні, так на рівні енергії та на рівні тіла. Тож, бонус для вас. Під відео в описі є посилання на мій телеграм-канал. В цьому каналі ви зможете зареєструватися на безкоштовну енергосесію. На цій енергосесії ви відчуєте і пробудете, дасте цій енергії, цьому ресурсу бути і проявлятися в цьому світі. Тож, підписуйтеся, ставте дзвіночок і до наступних зустрічей!